Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Там в Ізраїлі чи то підписують, чи то вже підписали мирну угоду з ХАМАСом, так, за яким нібито Ізраїль повертає Хамасу сектор Газа, відпускає всіх там захоплених цих всіх терористів, так, ну і так далі, і тому подібне. Тобто заключає мирний договір з ХАМАСом, повертаючи йому сектор Гази. Так, ну це, кажучи українською мовою, наша пісня гарна і нова, починаємо її знову. Нам треба вчитися не тільки на своїх помилках, але й на чужих. Точніше, не стільки на своїх, <laughs> скільки на чужих помилках. Так. Як на мене, то це класична і відверта геополітична помилка Ізраїля. Ну, напевно, він це все робить під тиском ООН, Сполучених Штатів Америки і так далі, і тому подібне. Ну, не знаю, кому не зрозуміло, що Хамас, Хезбола і всі інші зміцніють, і все почнеться спочатку. Так. Ну, згадаємо хоча б те, що це все триває вже 76 років з періодичним загостренням. Тобто, коли проблема не вирішується до кінця, вона постійно загострюється. Який висновок нам необхідно зробити? Так. На цей шлях по закінченню московсько-української війни будуть штовхати і Україну. Тобто будуть вимагати від нас пробачити московитам андрофагам і колаборантам все і дозволити їм знову перегрупуватися, зміцнитися, відновитися і знову напасти на Україну.
Так. В Ізраїлі цей весь маразм переважно ліваків, тому що там же ж є теж ліві і праві, які чергують, так. <clears throat> Триває вже 76 років з 1948 року. Так, вони не вчаться. Ми не вчимося вже скоро майже 400 років. Це ж теж просто повторення пройденого, повторення пройденого, повторення пройденого. Так. Мені здається, що після так званої громадянської війни в Радянському Союзі 18-20 роки, коли московити тут убивали мільйонами, так, після трьох голодоморів, проведених московитами-андрофагами у нас, так, після 2014 року анексії Криму, захоплення частини Донбасу, ми повинні були зробити якісь висновки. Ми зробили ці висновки? 2022 рік, і ми не готові до війни. Так, ну, там мені закидають, та ми ж були готові. Де готові? За день під Києвом? Це називається готові московити андрофаги. Були під Києвом. Так? Це говорить про те, що вони йшли <laughs> від білоруського кордону, взагалі не зустрічаючи ніякого спротиву. Спротив з'явився тільки під самим Києвом. Те саме і з Сходу вони дійшли до самого Києва, до Броварів. Що Бровари — це Київ. Так. З півдня вони зайшли. Так. Сюди і захопили величезну територію. Це ми були готові, так? Я боюся, <laughs> що з такими керівниками держави і з таким відношенням народу до своєї долі по завершенню війни ми знову залишимося, кажучи науково, з голим задом у розумінні самозахисту. І тоді війна прийде до нас знову.